Як вам сказати, прийшли москалі, недобре було. Теж ми були які. І раз хотілося мати свою державу, щоб ми не були нижчими, щоб ми були якимось людьми. Я вам не можу їх передати, їх біль і їх муку. Вони в тім бункерах виховувалися. Хто їх годував, хто до них доглядав. Їм треба було йти кратки, бо ніхто не знав сліда, де вони були. Коли зрадник зрадив і від-, підказав, де той бункер, то вони не здалися. Вони всі вибилися там у бункер.